Всім привіт! Коротше, у мене друга серія по Nissan Leaf, кнопка, коротше, не працює. Перепаював я тут, перепаював, тут контакти вже такі підокислились. Коротше, відкривало воно через раз. Останні два чи три дні я, ну, коротше, взагалі багажник зовсім не відкривався. Зараз я вам покажу, ось я виколупав повністю. Повністю виколупав звідси ось цю кнопку. Замов, замовив я другу чотириста п'ятдесят чи чотириста тридцять гривень. Коротше, до п'ятисот гривень. Десь шістсот гривень вийшло мені з доставкою. Нова кнопка, все супер. Ну, але показую вам тут один нюанс. Дивіться сюди. Роз'єми тут зовсім різні. Будете вибирати. Я дивився, там була кнопка і за дев'ятсот гривень, за вісімсот гривень. Маю резон е, замовляти ту дорожчу. Бачите, роз'єми від, відрізняються. Зараз я вам покажу в майстерні. Е, так що майте на увазі. Зараз що я буду робити? Просто перепаяю роз'єм. Нащо мені чотириста гривень переплачувати, якщо там такий похожий роз'єм, а функціонал ідентичний. Коротше, якось так. Роз'єм зараз перепаяємо, тому що, тому що, кажу, переплачувати чотириста гривень немає сенсу. Оцей роз'єм зараз відпаяю акуратненько, перепаяю, дамо термоосадочку і буде все працювати. Так, бо мені той впав. І бо мене той багажник вже змучив. Змучив просто і то так твердо. Я замахався, чесно, того. Воно один день відкриває, стою біля багажника, коротше, відкриваю. Е, біля магазину став, відкриваю п'ять хвилин багажник. Ну це треш. Коротше. І плюс до того тут гумки свіжі, все свіже. А я там зробив на силікон, так що, якщо у вас ще, в принципі, гумка свіжа і не хочете тратити там шістсот гривень на кнопочку, ну я думаю, це невеликі гроші. Так, можете там підклеїти, зробити так, я зробив, але воно ненадовго. Краще купити нове. Не знаю, наскільки буде нове служити, будемо бачити. Це рідне, походу, це оригінал. Я так поняв, ніхто тут нічого не міняв. Що, пішли в майстерню. Зараз я буду цей, зараз я буду перепаювати, я буржуйку вже запалив. Коротше, покажу, як вам перепаяти, хто шари, хто не шари, не знаю. Показую вам все, як зробити. Так що кнопка багажника Leaf, якщо є такі проблеми. Ну, це хвороба. Я подивився по цьому, це їхня хвороба. Ця гумка прорізається і все. Коротше, погнали. Показую вам без всяких склейок, без нічого, як воно все є. Бачите, і на цьому каналі така е, робота, що приходиться паяти зв'язано. Дивіться. Показую різниця між роз'ємами. Це рідний, а це той, що я придбав. Бачите, він має зовсім інакшу форму. Похожу, але не це. Бачите, похожу, але не це. Як ми робимо? Дивимось, з правої сторони в нас два синіх дрота, значить оцей, ми просто помічаємо, що цей перший, цей другий. І також тут, де мій маркер, Я просто помічаю, щоб не путатися, оце буде де маркером. Отут воно намічено, це буде перший, і цієї сторони буде перший. Отак. І все. І тут також намічаю маркером. Це в нас йде перший. Давайте ближче отут намітимо. І це в нас йде перший. Щоб не путатись, бо якщо ти їх обріжеш, щоб зараз вони не перепутались. Давайте тут теж помітимо ближче, бо будемо різати десь. Оце перші йдуть. Все. Далі що робимо? Обрізаємо. Десь приблизно це у нас можна і з запасом обрізати ось так. Отак обрізаємо. Зачищаємо. Все я провірив, все працює. Тут я позмотував і колись на Китаї заказував ось такі штуки, що воно спаює. Термоусадка зразу з припоєм, з флюсом, зі всім. Ось так я надів і не буду паритись сюди, і не треба термоусадку кожен паяти. Зараз я ось так поставлю посередині. Фен в мене вже прогрівся. І будемо паяти. Дивіться, як це все виглядає. Оці штуки дуже шикарні. В принципі, можна зажигалкою нагріти, але феном це набагато краще. Дивіться. Показую вам, як спаяло, прям залило все, дивіться. Позаливало припоєм, все гарно, ви бачите, добре позаливало. Все спаяло, зразу і термоусадка є. Тепер що я роблю? Звичайно, трапчану ізоленту і все гарненько замотуємо, щоб нічого сюди не попадало, ніяка волога і так далі. Беремо ось так, з'єднуємо це все. О. І тепер у нас буде все гарно і шикарно. Замотуємо цю, щоб воно не перетиралось, цю штуку також назад вставляємо, ту ізоляцію, щоб воно все тут у нас як було, так і є. І замотуємо ізолентою. Отак. Раз, два, три.
Все. Можна йти спокійно пробувати, чи воно все працює. Ну, блін, ту ізоленту фіг руками порвеш. Все. Елемент у нас з'єднаний. Пішли підключати. Показую вам, я всю обшиву не знімав. Я тільки зняв отут кусочок, піддів, бо потім оця вся зараза е, знімається, дуже тяжко ставити. Я отак підзняв, підвідкрив. Тут болтиками все позакручував. Ось цей роз'єм, зараз вам покажу. Де піднімайся. Ось цей ось сірий роз'єм. Оце, що бачите, я спаяв, під'єднав, через середину воно все просувається. Ось замок стоїть, пробуємо. Все працює, все бомба. І що вам сказати? Центральний замок також працює. Все супер. Давайте закриваємо. Так що ось таке відео. Міняйте кнопку нову. чотириста гривень там з чим-то, то не так дорого. І буде вам спокій, чесно. Перше відео я зняв. Ну, я думав, воно буде працювати. Ну, це не було довго. Коротше, поставте нове, що нове, то нове, як то кажуть. Це підпаяне, воно вже поюзане і так далі. Всім дякую за увагу, підписуємося на канал обов'язково.